У нас зараз буде також ще одна особлива молитва. Наші друзі, молода сім'я, вони хочуть сьогодні посвятити свого сина Самуїла для нашого Господа. Тому запрошую Шомко Івана, Катерину. Будь ласка, пройдіть сюди на сцену. Завжди приємно. Завжди приємно, коли батьки благословляють діточок. В числах Бог, Він Моїсею чітко, знаєте, сказав, для того, щоб отримувати благословення від Господа з неба, народ ізраїльський, батьки, вони мають приносити своїх синів, дітей своїх для благословення до Господа. І сказав Господь Мойсеєві, повіліваючи: скажи Аарону і синам його, так благословляйте синів Ізраїлевих, говорячи їм, нехай благословить тебе Господь і збереже тебе, нехай зглянеться на тебе Господь світлим лицем своїм і буде милостивий до тебе, нехай зверне Господь лице своє на тебе і дасть тобі мир. Друзі, чітка є настанова, не просто приносьте дітей до Господа, щоб благословляв, но чітко сказано, як благословляти. Ми маємо вкладати певні слова, певні, знаєте, смисл, сенс для того. Чи сьогодні ми б хотіли б, друзі, жити в мирі? Хотіли б. Правда? Батьки також хочуть, щоб їхні сини, коли виростуть, щоб вони жили в мирі. Так? Всі хочуть, щоб жити в мирі. Тому Бог каже, нехай зверне Господь лице своє на тебе і дасть тобі мир. Так нехай закликають ім'я моє на синів Ізраїлевих, і я благословлятиму їх. Друзі, давайте ми не тільки, коли посвящаємо наших дітей, благословляємо, но кожного дня ми маємо благословляти і благословіння направляти в життя наших дітей. В євреїв багато чому потрібно повчитися. Вони, знаєте, вони ніколи не спішать свого сина чи доньку за якісь вчинені речі назвати там глупим, нерозумним. Вони кажуть, як ти міг, ти ж у мене такий розумний. Як ти міг допустити в життю, скажімо, такі чи такі-то речі? Ми, як батьки, маємо благословляти, щоб наші діти розуміли, що вони розумні, вони благословені, вони не глупі, їх не потрібно називати різними словами, як називають сьогодні деякі у гніві своєму батьки своїх дітей.
Розумієте, про що я кажу? Батьки мають цей приклад любові показувати для своїх дітей. Бог хоче, щоб ми сьогодні дійсно просили, щоб Бог своїм світлим лицем зглянувся на наших синів і доньок. І Бог обов'язково благословить. Ще читаю одне місце, це молитва Ісуса Христа, яка записана Марка в 10 розділі з 13 вірша. І приносили до нього дітей, щоб він доторкнувся до них, але учні забороняли тим, хто приносив їх. Побачивши ж, Ісус обурився і сказав їм: «Пустіть дітей приходити до мене і не перешкоджайте їм, бо таких є Царство Боже. Істинно говорю вам, якщо хто не прийме Царство Божого як дитя, не увійде до нього». І, обнявши їх, поклав на них руки, благословляючи їх. Ми бачили цих діточок, які стояли перед нами, які вже більш доросліші, більше. Приємно дивитися на їхні щасливі лиця, веселі лиця, так? Приємно дивитися. І сьогодні Бог хоче, щоб ми були з вами такими, знаєте, в простоті, коли приходимо в церкву, побачив брата, сестру, щиро радіємо. Да? Як справи? Давно не бачив, можливо. Отака має бути сьогодні простота. Просто. Діти, вони між собою трошки почовпуться, вони через 5 хвилин можуть уже забутися про це і продовжувати гулятися, гратися разом, нібито нічого не трапилось. А дорослі люди роками пам'ятають. Роками пам'ятають. Я хочу разом з вами звершити молитву. Я попросив би батька, брата Івана, звершити молитву. І я разом з вами також звершимо і благословимо. Батьки сьогодні посвящають своїх дітей для Господа. Сьогодні посвящають вони меншого, Самуїла. І що Бог вкладе сьогодні в цього Самуїла? Бог уже щось вклав, ви знаєте? З народження він вклав. Но Бог може ще додати набагато більше, в залежності від того, як ми разом з батьками помолимось і благословимо, і що ми захочемо сьогодні вкласти в цю дитину, чи що ми хочемо, щоб Бог вклав в цю дитину. Давайте ми піднімемось на наші ноги і в молитві звернемось: Господи, благослови в ім'я Ісуса.
Боже наш, ми Тобі щиро дякуємо, що ми можемо бути на цьому місці, Господь, що Ти дарував нам ще одного синочка, Господь. Дякуємо за Семіка, Господь, ми його благословляємо іменем Ісуса Христа, Господь. Дякуємо, Господи, за його легку появу на цей світ, Господь, за Твою милість, за охрану над дружиною, Господь, щоб все було добре і благословенно до часу появи, Господь.
І саме народження, Господь, було великим благословінням. І, Ісусе, дякуємо за устройство, за милість і ласку, яку Ти даруєш нашій сім'ї, Господь. Слава Тобі, Господь, честь Тобі і хвала Тобі, Батьку. Ми його в даний момент, ми молимось за нього, Господь, і благословляємо, щоб Твоя охрана, Твоя милість і Твоя благодать була над ним, Господь. Бережи його в руці Твоїй, Господь. Нехай Слово Твоє, Господи, з дитинства буде в його серці, в розумі, в ділах і в справах, Господь, во ім'я Ісуса Христа. А мені й дружині дай мудрості, Господи, бути не тільки на словах розумним, Господь, християнином, а на практиці і на ділі, Господи, показати, що це таке, Господь, слідувати за Тобою, Ісус. Благословляємо його, Господи, із неба і землі. Благослови, Господь, достатком, Господи, нехай все буде в нього добре і благословено, Господь. Здоров'ям награди, Господь, імунітетом добрим, Господи, захисти, Батьку. Нехай, Господи, в його оточенні будуть добрі і мирні люди, Господи. Благословляємо во ім'я Ісуса Христа. Ті таланти, які Ти в нього заклав, розвивай. Благослови Адам, як батькам, дай розпізнати, в чому він компетентний, Господи, в те вкладати, Господи, щоб він ріс Твоїм потужним служителем для слави Твоєї, Господи, ні слово Твоє в маси і в народи, Господь, благословляємо. Твоя милість і ласка нехай прибуде над нами, над нашою сім'єю. Тобі за все подяка, наш Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Дорогий наш люблячий Господь, ми на руках молитви підносимо Самуїла перед Тобою, Господь. Ми дякуємо, Господь, що Ти подарував чудового богатиря, чудового сина, Господь, для Івана, для Катерини, Господь, для їхньої сім'ї, Боже. Дякуємо за чудового хлопця, Боже. І сьогодні в нього особливий день, день посвяти. Батьки і церква, ми всі разом посвящаємо його для Тебе, для царства Твого, Боже, щоб він, Господь, був сином Твоїм, щоб він був воїном Твоїм, Боже. Благослови, Боже, щоб Твоє помазання було на ньому, Господи, благослови від небесних джерел, від земних джерел, благослови здоров'ям, благослови духовним здоров'ям, фізичним, Боже, розумом, мудрістю, Господь, благослови, наділи, просимо в ім'я Ісуса, забезпеч усім необхідним, хай доля буде благословена, Боже, щоб він ніколи не знав цього світу, Боже, щоб він завжди з раннього дитинства був правильно вихований своїми батьками в любові, в мирі, в силі і в радості, і в силі Духа Святого, Боже, батьків забезпеч усім необхідним, Боже, Боже, духовними силами, фізичними силами, матеріально, Боже, забезпеч, щоб вони вклалися в нього, Господи, щоб вони на руках молитви несли його все життя, щоб він вирос, Господь, і прославив Тебе, і, Господь, Тобі було приємно, і батькам було приємно. Хай працює на царство Твоє, благословляємо всю церков'ю в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Хочеться разом сказати, слава Богу. Займіть свої місця, друзі, вітаємо вас.